В п'ятницю під час грози у міському парку стався інцидент. Впало дерево, заваливши за собою опору високовольтних кабелів. Містом відразу почали ширитись чутки, що нібито падаюче дерево зачепило, а може навіть і впало на маленького хлопчика, який саме їхав на велосипеді. Інші стверджували, що дитина загинула. За роз'ясненням ситуації ми звернулись до адміністрації парку. Не на камеру заступник директора Зоя Демиденко розказала, що сталося.
Була негода, був, см- пролетів смерч по парку, який закрутив дерево, розчахнув його. Дерево впало на е, провода високовольтні, які е, між столбами, і завалило опору. Зверху на опору, коли опора падала, звалило ще одне дерево на, на неї. І получився завал. Постраждалих я не бачила. Об, обмотали лентою кусок парка, де це случилося, визвали с- скору помощь, М Ч С, міліцію. Всі поприїжджали дуже швидко. Говорять, що, малі, що мальчику десь років шість, говорили, він, проїж... він проходив з цим вел- із велосипедом, велосипед, на велосипед упали ветки. Мальчика царапнули, забрала скора помощь, вроде бы все більш-менш нормально. Ми ще не зустрічалися із батьками мальчика, ні з ким, не знаємо, що там відбувається.
На кілька годин через обірвані кабелі мережі міськсвітла у центрі міста зникло світло, але відновити їх вдалося того ж вечора. Ось уже три роки, як між міською владою та фірмою «Ортвектор» підписаний договір про управління комунальним підприємством. За умовами цього договору компанія займається благоустроєм території парку, а інші комунальні підприємства за потреби надають свою допомогу. За словами Зої Андріївни, адміністрація парку постійно займається обрізкою дерев. Поспілкуватися із виконуючою обов'язки директора комбінату комунальних підприємств Валентиною Войтенко нам не вдалося.
Надішліть, будь ласка, С М С або зателефонуйте пізніше.
Адміністрація парку обіцяє, що вже сьогодні ввечері фастівчани зможуть вільно гуляти парком. А чутки, що нібито хлопчик поранений чи навіть загинув, не підтвердились. Вже після зйомок сюжету ми мали розмову із директором міського парку Дмитром Демиденко, який розповів, що з дитиною все добре, і хлопчина більше злякався, ніж постраждав. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.